Готують укриття, бо те, що погоджено, визначено, багато разів комісії об'їжджали, дивилися, пропозиції подавали свої, що ще доробити, бо ми готуємося до об'їзду закладів освіти, який розпочнеться з двадцять шостого серпня, тобто з понеділка буде об'їзд, це вже будуть складені акти готовності закладів освіти, ну і після того, відповідно, буде прийнято рішення про початок їхньої роботи. Зараз багато роботи проводиться в укриттях Саджавського ліцею, вони будуть мати укриття у церкві. Погодилися, виділено кошти сесією, багато роботи робиться. Також проводиться ремонт у закладі дошкільної освіти номер п'ять, це є для наших, ті, що поблизу сусіди, це філія сьома буде туди йти. Проводиться у Шепарівцях. Це всі об'єкти господарювання, в яких будуть йти наші діти вчитися, там ще треба провести ремонти. Проводиться і йдуть уже до завершення, бо двадцять шостого об'їзду вже мають бути готові. Цього року ми очікуємо зменшення дітей, на жаль. По фактичній мережі, так як було затверджено у червні, то у закладах дошкільної освіти сто одна група затверджена, це на одинадцять груп менше, ніж було у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.
Чекай, а чого ж?
По закладах загальної середньої освіти маємо зменшення тільки на один клас. Можливо, це десь ем, причина в тому, що перші класи цього року діти вперше підуть з такою нормативною межею двадцять чотири учні. Закон України про освіту визначив таку кількість дітей в класі з дві тисячі двадцять четвертого року. В інших класах на час воєнного стану допускається більша кількість дітей. Про перші класи мова йде така – двадцять чотири учні, і це, напевно, що дає нам можливість збільшити класи.
Доповнення. Коли у нас був на конгресі, минулу п'ятницю у нас був конгрес рад в області, я задав таке питання, коли доповідав пан Кімакович, начальник департаменту освіти. У нас норма наповненості класів у нашій громаді двадцять чотири і п'ять. Це середній. А кажуть, набирати з першого класу двадцять чотири. Тобто ми свідомо так якби заходимо, що у нас буде недофінансування по субвенції. На що була відповідь, що на початкові класи буде зменшено до двадцяти чотирьох. Норма заповненості з першого класу, і потім подальніше буде норма двадцять чотири. Будь ласка, далі.
Також для перших класів вони працюють за в новій українській школі. Для них, як і кожного року, буде вже закуплено мозабуки, закуповуються парти, парти одномісні, двомісні, це все вибирається адміністрацією закладів.
Вони вже на місці, так? І партії ми забули.
Парти мають бути до кінця серпня, мозабуки вже мали бути на місцях.
Всі на місцях, так?
Так. Кожен заклад, деякі заклади самостійно оголошували закупівлю, деякі...
Так як ми обіцяли, кожен п'ятий клас отримав мозабуки, плюс додатково ми ще взяли і музичні школи. Два, ну, давайте так, Було запитання в соцмережі, чому в одній закладах ціна там різниця була в музабуку чотири тисячі. Щоб ви розуміли, просто для культури не потрібно програми, програмного забезпечення. Якраз цих чотири тисячі це для школи є програмне забезпечення з першого по одинадцятий клас на всі предмети. Для музичної школи такого програмного забезпечення немає, тому різниця в ціні якраз чотири тисячі є.
Так, цього року вперше закупили мистецьким двом школам, вони будуть мати теж музабуки. Ну і очікуємо, що на перше вересня, так як навчальний рік розпочинається відповідно до постанови Кабінету міністрів, бо це постанова визначає початок і завершення навчального року з другого вересня. Очікуємо на оновлені парти, будуть мозабуки, класи приготовлені вже, так як відповідно до вимог нової української школи вчителі проходять навчання, готуються до проведення медоглядів, управління освіти закуповують цю послугу. Ті заклади, які мають фінансову автономію, самостійно це роблять, так як сказав Богдан Миколайович, все передбачено, все заплановано і мають можливість ще пройти медогляд.
По харчуванню з першого вересня вже всі заклади і садочки, і школи переходять на послуги кейтеринг, тобто підприємці будуть надавати нам ці послуги. Ми їм платимо. Для садочка це одна, там, бо там три, три харчування трьохразове, так?
Так, послугу.
Для школи одноразово, тобто різні суми, але ми платимо за послугу. Прийшла дитина в школу чи в садочок, ми заплатили. Ще б я би додав по рішеннях сесії, значить ми минулої сесії робимо такі реорганізації, садок Корнич ми доєднали до ліцею номер один, бо школа ходить як філія в ліцей номер один. Цього, до цю сесію йде садок номер п'ять, який входить в ліцей номер п'ять, в садок п'ять, в ліцей номер п'ять. Чому? Тому що в ліцеї номер, в садочку номер п'ять є укриття, а в сьому, в сьомій філії немає. Тобто це для, так, для координації роботи погоджено з колективом, директор садка номер п'ять стає заступником директора з роботи якраз по дошкільній освіті. Тобто я ми думаю, що це така, скажімо, таке адміністративне поєднання краще дасть нам кращий результат, заповнюється того садочка і кращу працю. І ще також би хотів сказати, вже це вже не по освіті, переходимо до питань, які йдуть на сесію. Ви знаєте, у нас є недобудова така велика, це басейн. Проект, який зроблений ще в сімнадцятому році, він застарілий. Ми зробили зараз, вся та небудова, яка є, ми зробили, скажімо, акт незавершеного будівництва. І ми зараз цю територію, тобто та будівля, яка є, земельні ділянки дві під басейном, плюс співоче поле, ми це все передаємо на комунальне підприємство «Інвест», щоб вже маємо розмову з проєктантами, щоб це був вже великий реабілітаційний центр. Тобто це не буде як басейн, басейн собі буде як складовою, все, що мало бути в тому проєкті, воно буде. Плюс додаємо, будемо додавати ще е, льодову арену, і також, але основний е, напрям це буде це реабілітація. Тобто ми вже пишемо паралельно і проект на, для, на японську, для японського уряду. Вартість це буде порядка, ну, не менше п'ятсот мільйонів гривень, а може більше, це так мовно попередньо, тому що ще немає проекту, але ми паралельно робимо зразу заявки на, на, таке, на донорське фінансування. Ми свого бюджету не будемо мати коштів для цього, ми це розуміємо, але навіть на виготовлення проектної документації ми також будемо шукати, скажімо, донорські кошти.
Я ще доповню, що не тільки заклади освіти готуються до нового навчального року, а й мистецькі школи, і позашкільна освіта. Всі готуються, очікуємо на об'їзд, рішення комісії і готові вчитися очно.
Дякую нашим партнерам, бо і наше місто партнер Гнєвіно в Польщі приймало дітей, і Ломжа, так, діти, здається, там.
Так.
І багато поїздок є, це дякуючи нашим партнерам. І тому десь так. Готові, напевно, вже перейти до запитань.
Богдан Миколайович, я не знаю як. Е, як би ми поступили в цій ситуації, свіжо спечена інформація по площі Героїв Бучі?
До, до речі, дивіться, це у нас вже на виході проект реконструкції площі, як під площу Героїв, цього вимагає саме перше це родичі загиблих, наших захисників і захисниць. Він на виході, але без, скажімо, є таке комунальне підприємство «Меморіал» Франківську, без їхнього заключення, чи є там поховання, чи немає. Ми вже маємо свіжу інформацію, що є, бо вже вчора натрапили, тому я сьогодні там був. Значить, вони мають свою роботу до, ну, до тих пір, поки не буде перепоховання, ми не зможемо приступити до інших робіт. Тобто вони, сказали сьогодні, працюють до тих пір, поки повністю не обстежать ту площу. Ну, воно буде, звичайно, перерита, бо інакше не зможеш подивитися, чи є, чи немає. Якихось схем, карт, чи що, щось такого немає інформації. Тому треба таким методом розкопування знайти, перепоховати, тоді зробити, скажімо, таку менш більш повернути до початкового вигляду, а тоді вже ж закінчимо проект. І я думаю, що ми цього року постараємося оголосити тендер і почати роботи вже по площі Героїв.
Е, По кредиту є була така інформація, що місто хоче брати якісь кредити. Чи можете?
Дивіться, то не, я би не сказав, це кредит. Ми, ми шукаємо всі можливі залучення коштів. Вчора дуже велика увага уряду було приділення, приділена, що для органів місцевого самоврядування ці кошти, які зайшли до нас по цій програмі Ukraine Facility, частина коштів зайшла, наприклад, на Ощадбанк, на Приватбанк і на Укргазбанк для того, щоб органи місцевого самоврядування брали кредити. Чому? Дивіться, якщо брати, як використати кошти, назвати їх грантові чи для розвитку, краще, як це робить банк, немає можливо. Тому що банк має спеціалістів, як затребувати документи, яких потрібно, виконання його. Це непоганий варіант. Правда, я би Більше теж, теж на конгресі різних влад я запропонував, щоб ці кредити були без процентів. Тому що, наприклад, це добрий варіант. Хто вміє добре зорганізуватися, дати ресурс, скажімо, поворотні, зробив роботу, будь ласка, тоді можна давати і грантові кошти ще. Дали можливість для двох комунальних підприємств, які заробляють. Це водоканал і теплосервіс. Вони, їхня діяльність, це з того, що вони заробляють. Одні продають воду і водовідведення і беруть кошти. Тобто для них, для того, щоб, наприклад, по водоканалу це суто під сонячну енергетику, це є порядка п'ятдесят мільйонів, тобто вони би поклали одну в Княждворі, станцію, другу на, у Корничі, і вони би забезпечили себе, якщо би ми це. Друге, це для е, теплосервісу, для того, щоб закінчити дві великі, е, дві великі котельні, це на Лисенка і на Леонтовича, це наші великі котельні, де ми обладнання вже купили, ну, але потрібна робота, насоси, підводка, тобто це порядка там п'ятнадцять мільйонів.
До мобілізації. Тому ми, скажімо, до, своїми силами Мазепи полігоном доробили до, до Богуна Миколайчука, до того перехрестя. Далі з Миколайчука, від Миколайчука і на виїзд до Королівки буде оголошено тендер порядка, ну, здається, до коло п'яти мільйонів, щоб хтось з підрядників зайшов, бо ми просто там, ви, якщо ви бачите, такі плавуни прямо є. Тобто ми не в силі будемо своїми силами це зробити, тому будемо замовляти послугу, хто, ну це вже управління комунального господарства. Ні, полігон екології оголошувати буде тендер, може вже оголосили, але це буде, скажімо, до, до жовтня зроблено. Оце основна дорога. Якщо, скажімо, Карпатська, ми її різними методами, скажімо, утримуємо, де зараз питання тільки утримання. Капітальні роботи, це ми робимо кілька вулиць цього року. Це завершили нарешті Кобилянської, Едельвейсів. І третє, що капітальне було, було коло за, е, один двір, ззаді, ну, де Бандери, між коло четвертої школи забув вулиці, за
Це Ковецький.
Заньковецька.
Заньковецький, так, ну Заньковецький, так.
Угу.
Там будинок.
А на тій вулиці є будинок.
І третій капітальний ще був Едельвейс, а, і Довбуша на виїзд. Це три капітальні, все решта це йде поточний ремонт.
Все.
Скажіть, будь ласка, щодо ветеранського простору, на якому етапі роботи, чи встигнуть завершити до двадцять четвертого серпня?
Ні, до двадцять четвертого ми не, не, ну, не встигаємо, буде чуть пізніше, десь у вересні, вже в місяці. Ми хочемо, щоб воно, скажімо, офіційне відкриття буде після того, як вже почнуть і працювати. Не просто відкривати, а потім ще два-три тижні налаштовуватися. Ми хочемо, щоб люди зайшли, попрацювали, деякі є, а тоді собі піде якесь свято, чи як ми зробимо там вже офіційне відкриття, бо дуже багато є донорів там залучено, і громадські організації пишуть проекти, і тому ми б хотіли, але це вже, ну, це, скажімо, це не тільки міська рада, скажімо, там залучає кошти і відкриває, починає свою роботу. Там дуже багато е, стейкхолдерів, які задіяні, тому ми хочемо попрацювати, подивитися. Ну, ми собі думаємо, наприклад, що крім соцполітики, там мав бути працівник ЦНАПу, може з комунального, може ще когось треба. Тобто нехай попрацюють, а тоді ми вже десь все. Але у вересні ми це маємо відкрити.
Ну, якщо все, тоді дякую. Все.
Що ти до нас спішиш?
Не виганяють.
Я хочу поїхати, наприклад.
Ганяють.
До речі, це вже, це вже не під запис.
Куди? На річку чи?
Е, коли можна з меморіалом, якщо вони тут будуть,
Вони є на місці.
Вони зараз є.
вони є на місці, то можна у них зараз брати.
Так, їх взяли.